Вітаю всіх! Як енергія Аркану Сонця будуть впливати на нас сьогодні, дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. День може бути насичений новими подіями і можливостями. Активний, динамічний. Хтось отримає приємну звістку або відбудуться зустрічі з друзями, можливо, будуть якісь певні ситуації, пов'язані з дітьми. Також, якщо у вас раніше були якісь конфліктні ситуації, то сьогодні ви зможете перемир'я заключити, а, або хтось може отримати якесь таке звабливе, звабливу пропозицію, яка відкриє вам нові перспективи для вашої реалізації. А можливо, вас хтось запросить на якийсь захід або сходити в гості, тож не відмовляйтеся, ви отримаєте приємні відчуття. А в кого таких пропозицій немає, але натхнення буде бурлити, то можете просто зайнятися улюбленою справою. Сьогодні взагалі такі енергії, які нам стверджують наше життя, дає нам успіх, досягнення, радість, благополуччя, процвітання, здійснення бажань, досягнення певних результатів. Тож на сьогодні потрібно використати ці благосприятливі енергії. На роботі і у бізнесі можуть бути вигідні контракти або договори, тож не відмовляйтеся, можете заключати такі договори і підписувати документи. Можуть також бути зустрічі з вищестоящими особами, тобто з керівництвом, можливо, з якимись посадовцями, але ви вирішите питання на свою користь. Для когось це буде день винагороди або отримання прибутків, а у когось просто зростуть прибутки, і це буде на, на деякий час таке, таким стабільним вам, стабільною допомогою до ваших доходів. Також в цей день будуть вдалими інвестиції або крупні якісь покупки. А хтось сьогодні, ну, отримає свою популярність, і вона буде підвищуватися. Якщо у вас якісь там публічні виступи плануються або ще щось у цьому плані, то у вас все пройде благосприятливо. У особистих стосунках буде якась підтримка і розуміння між партнерами. Ну, в більшому ступені буде панувати любов. І гарні стосунки можуть бути не тільки між партнерами, а й ще взагалі в родині, і між батьками, і дітьми, і з ким ви спілкуєтеся, у вас гарні комунікації на сьогоднішній день мають бути. І ще одне, зверніть увагу на стосунки із своїми дітьми або на потреби своїх дітей, тому що сьогодні вони будуть потребувати вашої, вашої уваги. І порада на сьогодні.
Ці енергії на сьогодні дають нам якийсь оптимізм, надію, якісь такі, знаєте, благосприятливі енергії для нових починань, для творчого проявлення, у кого в роботі, у кого у творчості, у кого в особистому житті. І ця енергія нас стимулює рухатися вперед, бути впевненими в собі, в своїх можливостях, а також бути відкритими і щирими у своїх проявах. Тож, які б ви справи не вирішували, беріть ініціативу в свої руки, йдіть назустріч новому. Більше спілкуйтеся, ви отримаєте корисну інформацію, розширюйте коло знайомств. Це також вам буде додатковою підтримкою для того, щоб ви могли себе ніби як стимулювати до нових якихось певних дій. І також хочу сказати ще, що енергії аркану Сонця, знаєте, вони такі двоякі. Бо сонце може і зігрівати, і дарувати радість, натхнення, а може і спалювати все і всіх навколо. Тож, я хочу вам сказати, що ви краще використовуйте таку енергію, яка для вас, ну, підходить на цей час. Тобто, якщо вам щось заважає в цьому житті, якщо ви не можете вирішити ту проблему, ну, просто уявіть собі, що вона зникла, згоріла і все, її немає. Відкиньте її на певний час. А самі надихайтеся тим сонцем, що зігріває, і зігрівайте всіх навколо себе. Також на сьогодні не ігноруйте повітряні тривоги. Будьте уважні до себе і до всіх своїх оточуючих людей, близьких, рідних і дорогих вам. А я бажаю вам натхнення. Хай сьогодні ваша творчість принесе вам радість, сповнює вас надією і відкриває ваші можливості. Миру вам і гарного дня!